Привіт, Діана. Наталя Пляка, привіт тобі, апельсин кабачки, Діана, Івана, дякую дуже тобі, Діана, Макс, привіт, апельсин, в мене маленький. Ну, то й що, вони виростуть, вони весь час маленькі? Не будуть, вони будуть рости і кожен раз будуть хотіти більше їсти. І козенята, які мають догляд, вони ростуть, вони погуляють, їм треба їсти дати, щоб вони були здорові. Так що ось таке то. Добре, Ілюшечка, добре. Так, Макс, Діана, моя хороша, привіт, ти як? Наталя Пляка, Діана Шевчук, доброго вечора, гарного спілкування, миру та затишку. Діана, Макс, все добре, дякую дуже, апельсин. Передайте привіт пану Ігору, він є, чує, гарного вам вечора бажає. Олександр, Наталю вітаю. Діана, Наталя, дякую дуже вам. Діана, Олександр, привіт. Наталя, Макс Кінь, доброго вечора, гарного спілкування, миру та спокою. Надежда, як ваш онук Ілюша? Логвиненко. Надічка, все добре, Богу дякувати. Все прекрасно в них, аби не хуже. Оля працює, малий зараз на канікулах, ось в таборі, там від школи є таке, що посилають, так щось таке. То так все добре, все прекрасно. Головне, аби здорові були. Ось, а так все помаленьку. Яна, слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, Людмила Карпати, у мене усе добре, чого і вам бажаю. Добре, дякую, хай Бог дає, щоб все було добре. Макс, Андрій, а що хорошого в совку? Поясни мені, як історику, в якого курсова історія СССР. Макс, Наталя, вітаю. Так, Макс, Андрій, чому слава в чому? Так, Яна Умка, СССР, країна дьявола. Так. Так, Андрій, то родина наша. <laughs> Ілля, скоро буду. Добре. Макс Кінь. Акіра, да, хорошо снимают тіктоки. Апельсин, передайте привіт пану Ігору. Тож передала, він же ж чує.
Я
Є. Він же ж вітався, він же ж є, все тут. Всі тут, всі на місці. Іночка майстер, доброго вечора, Любочка і ваша родина. А також, друзі, лайчик є, приємного спілкування. Доброго вечора і вам, Іночка, миру, спокою, затишку, хай Бог береже і міцне здоров'я после всім.
Трошки послала сповіщення дівчатам. Та, о, Оля вже я їй ще сповіщення скинула, що ну. Так, Макс, а Кира, что молчишь? Давай скажи мне, человеку, который брал Ахмат в плен, в чем слава? Надя Онищенко, доброго вечора усім чатівцям, приємного спілкування і тільки гарних новин. І вам всього самого найкращого, миру, спокою. Оля, привіт, Люба та друзі, вподобайка від мене 50, мирного та затишного вечора. Привіт, Олюню, я вам скинула сповіщення, ви вже тут. Івана, Іночка, привіт. Інна Майстер, Макс, привіт. Андрій, дорогі товариші, <laughs> товариші комуністи, у нас друзі. Інна Майстер, Іваночка Капичук, привіт. Наталя Пляка, Інна Майстер, доброго вечора, гарного спілкування, миру та затишку. Алла Ткачук, привітик, привітик, Аллочко, гарного вечора, міцного здоров'я. Як ви себе почуваєте, як у вас справи? Інна Майстер, Надічка Онищенко, привіт. Анатолій, добрий вечір, Люба, красуня, Ігор, приємного, позитивного вечора. Мирного вечора, міцного здоров'я, лайк 48 є вам. Дякую, Анатолій, гарного вам вечора, міцного здоров'ячка, хай все буде добре. Людмила Красню, добрий вечір, Люба і чатівці, лайчик поставила. Дякую, Людмилко, гарного вечора, миру, спокою. Макс, Інна, вітаю. Інна Майстер, Олічка Прибєська, привіт. Оля Прибєська, Люба, дякую. Ще зробіть момент і спокійно проводьте.